Привіт! Якщо ти цікавишся сучасними інформаційно-комунікаційними технологіями і бажаєш стати провідним IT-фахівцем,
Захоплено вивчаєш англійську мову та бажаєш вільно спілкуватися нею на будь-які теми.
Бажаєш вивчати широкий спектр психолого-педагогічних, інформатичних та англомовних дисциплін і бути конкурентоспроможним вчителем інформатики та англійської мови, тоді наша освітня програма саме для вас.
Запрошуємо на навчання за освітньою програмою «Середня освіта, інформатика та мова і література англійська» першого бакалаврського рівня вищої освіти до факультету комп'ютерних наук, математики, фізики та економіки Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка. Мета освітньої програми «Середня освіта, інформатика та мова і література англійська» – це формування необхідних знань та навичок для здобувачів у майбутній професійній діяльності.
Ти можеш стати вчителем інформатики, англійської мови та зробити свій внесок у розвиток освіти.
Чому саме ця програма? По-перше, вона має міжпредметний характер. Ви отримаєте знання з педагогіки, психології, інформатики та мовознавства. Це формує всебічно розвиненого вчителя, який здатен якісно викладати надзвичайно важливі предмети.
По-друге, у нас практична спрямованість навчання. Ви матимете змогу проходити безперервну педагогічну практику, що допоможе вам здобути необхідний досвід ще під час навчання.
Особливістю нашої програми є участь у міжнародних проєктах, таких як Erasmus+, що відкриває можливості для професійного зростання та європейської інтеграції. Також наші студенти можуть брати участь у програмах внутрішньої і зовнішньої академічної мобільності. Полтавський національний педагогічний університет імені Володимира Галактіоновича Короленка – єдиний заклад у нашому регіоні, який пропонує таку унікальну освітню програму.
Під час навчання ти зможеш опанувати програмування та інформаційні технології і стати сучасним фахівцем, який не лише розробляє, а й навчається розробляти самостійно коди.
Працювати з базами даних та інформаційними системами, аналізувати і керувати великим обсягом даних, що відкриває двері у сфері технологій та аналітики.
Зрозуміти архітектуру обчислювальних систем і мереж, що допоможе тобі не лише викладати ці дисципліни, а й професійно працювати в IT-сфері.
Розробляти сучасні веб-сайти та ділитися своїми знаннями з учнями, опановувавши основу веб-програмування.
Стати професійним вчителем інформатики та англійської мови, навчившись ефективним методикам викладання та використання новітніх педагогічних технологій.
Опанувати методику навчання англійської мови, щоб формувати нове покоління поліглотів.
Вдосконалити свою англійську мову на практиці, розвиваючи усне та писемне мовлення для викладання, перекладу чи міжнародного співробітництва.
Не втрачай свій шанс!
Обирай перспективне майбутнє разом із нами!
Полтавський національний педагогічний університет імені Володимира Галактіоновича Короленка чекає на тебе. Приєднуйся до нашої дружньої студентської родини та ставай частиною сучасної освітньої спільноти.